п'ятдесят тренерів Житомира отримали відзнаки за досягнення в спорті їхніх вихованців. Андрій Лайчук професійно займається веслуванням на човнах «Дракон», а також тренує молодь. Його вихованці – призери чемпіонату світу та чемпіонату Європи.
Будь-який тренер у будь-якого виду спорту – це є велика знакова людина, яка спрямовує, навчає, мотивує спортсмена у всьому, у всій, у всій роботі, яка проходить від тренувань до змагань.
Олександра Мельник п'ять років займається з дітьми спортивною аеробікою. За цей час її вихованці займали призові місця на чемпіонатах України та міжнародних змаганнях. Жінка каже, що в команді між спортсменом і тренером має бути взаєморозуміння. Тільки тоді можна досягти високих результатів у спорті.
Гарний спортсмен та тренер – це дуже комбінація добра, яка приводить до результату. Головне дослуховуватися один до одного. Ми дуже стараємося показувати гарні результати для нашої країни, прославляти її та дуже горді за те, що ми українці.
Анатолій Марченко – тренер багаторазових переможців та призерів чемпіонатів України з водного туризму та майстрів спорту. Чоловіку сімдесят чотири роки. Та незважаючи на свій вік, Анатолій бере участь у змаганнях на рівні з молоддю.
Ну, мій загальний педагогічний стаж, я раніше працював тренером по плаванню двадцять років, ну, а тепер п'ятдесят три роки у мене загальний стаж роботи з дітьми, і з юнаками, і з дорослими. Я сам ще виступаю в змаганнях, і навіть не по ветеранам, а <laughs> з молоддю.
Нагороджували тренерів з олімпійських та неолімпійських видів спорту, каже житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Все більше і більше дітей виходить на вулиці, відриваються від гаджетів, займаються спортом. І такий показник для міста – це, напевно, найголовніше, для чого ми всі разом працюємо.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.